Привіт, мене звати Наталя Самойленко, я лікар-ендокринолог і дієтолог. Сніданок – це не тільки ранішній прийом їжі, це потужний хронобіологічний вплив на наш організм, на травну систему, нервову, серцево-судинну, гормональну. Ну і загалом немає такої функції, на яку б не впливав сніданок.
Отже, пані Мар'яно, як ви, як лікарка-терапевтка, бачите це в дії? Наскільки це дійсно дієво?
Е, Наразі тут важко заперечити, дійсно, сніданок дуже важливий в нашому житті і варто снідати. Ем, ти, е, легкий має бути все-таки сніданок, не перенавантажувати травну систему, але він має бути достатній для отримання енергії на впродовж дня.
Ну, как тут можна поспорить з врачами, да? З лікарями? Як можна тут спорити? Пожалуйста. Сніданок має бути. Два лікаря вже це довели на сніданок один плюс один. І терапевт, і дієтолог. От, будь ласка, легкий, є білок, є е, складні вуглеводи, да, які дають нам нормальний уровень енергії в крові. Є всі вітаміни, мінерали, котрі нам необхідні. От, будь ласка, двадцять п'ять вітамінів і мінералів. Складні вуглеводи, білок, є жири, да, вони на мінімумі. Можна додавати до коктейлю, я скажу, що тут, опять-таки, оливкова олія або горішки, які, скільки. Це все індивідуально я розповідаю кожній людині, кожному своєму клієнту. От, будь ласка, сто кілокалорій можна контроль, для контролю ваги, тобто і для зниження ваги, і для утримання ваги цей продукт. Високий вміст білку, двадцять п'ять вітамінів і мінералів. Схвалено Асоціації дієтологів України. Номер один, знову ж таки, в дві тисячі двадцять п'ятому році саме компанія Herbalife, не якась інша, виграла знов номінацію бренд номер один по якісному зниженню ваги. Хто хоче знижувати вагу смачно, вісім смаків коктейлю, хто хоче знижувати вагу і відновлювати своє здоров'я або зберігати своє здоров'я, звертайтесь в особисті повідомлення, пишіть мені, хочу спробувати. Я тренер з харчування вже восьмий рік, допомагаю людям дойти до бажаного результату і зберігати вагу. Тобто схуднути і зберігати а, їх вагу смачно, просто та якісно. Пишіть мені в особисті повідомлення. Хочу спробувати. Чекаю. А тим паче зараз діють знижки, тому встигни зловити знижечку і подаруночок собі.